Буквально з хвилини на хвилину у Москві мають розпочатися переговори канцлера Німеччини Ангели Меркель, французького президента Франсуа Оланда з кремлівським очільником Путіним. Напередодні європейські лідери зненацька завітали до Києва, на кілька годин провели розмову з президентом України віч-на-віч, а потім розширене засідання. Що на ньому обговорювали і про що говоритимуть із Путіним, і досі таємниця за сімома печатками. Але аналітики кажуть, розраховувати надто вже на сенсаційні і доленосні рішення не варто. З іншого боку, самі європейські учасники зустрічі натякали, що везуть Путіну не інакше як новий мирний план.
Мінська угода – версія два нуль або остання спроба домовитись з Путіним. Великого оптимізму, виїжджаючи з Берліна до Москви, канцлер Німеччини не випромінює.
In Moskau sind und ob es die letzten Gespräche sind.
Ми не знаємо, як довго триватимуть сьогоднішні переговори.
Das heißt, wir können nur das tun, was in unserer Kraft steht.
Ми не знаємо, чи будуть вони останніми.
Die Dinge sind im Fluss.
Ми можемо зробити лише те, що в наших силах.
Versuchen, alles, was wir einbringen können für eine Lösung dieses Konflikts, insbesondere für eine Beendigung des Blutvergießens.
Ситуація стрімко змінюється. Ми намагаємося докласти усіх можливих зусиль, аби припинити кровопролиття.
Спроби домовитися з Кремлем проходили в різних форматах. На трьох без України, на чотирьох з Україною, в п'ятьох. Преса не встигає вішати на них ярлики. Женевський формат, нормандський, мінський. На тепер однаково безрезультатні. Але не рятувати зараз Мінську угоду означає поставити остаточний хрест на дипломатичному рішенні. Визнати, що будь-які угоди з Кремлем марні, а значить, мирного способу вгамувати його апетити немає. На що готові європейські лідери, аби не заганяти себе в цей кут?
We need to get peace.
Нам потрібен мир, але ми ніколи не станемо розглядати варіанти, що шкодять територіальній цілісності, суверенітету, незалежності України і її європейському майбутньому.
Російська і західна преса змагаються в здогадках, що саме зараз пропонують Путіну. Серед варіантів – забути про Крим, заморозити війну на Донбасі за прикладом Придністров'я, пристати на фактичну, а не узгоджену в протоколах у вересні лінію розмежування.
Angesichts mancher Meldungen gestern möchte ich ganz deutlich sagen, als deutsche Bundeskanzlerin werde ich nie über den Kopf eines anderen Landes hinweg, in diesem Falle der Ukraine, mich mit irgendwelchen äh, territorialen Fragen äh, beschäftigen.
Щодо деяких вчорашніх оголошень, я хочу сказати як канцлер Німеччини, що я ніколи не стану вирішувати територіальні питання через голову іншої країни, себто України. Це взагалі не питання.
Das äh, schließt sich aus.
Ми з Франсуа Оландом не нейтральні посередники.
Ähm, das äh, ist eine Aufgabe jedes Landes, äh, diese äh, Verhandlungen äh, zu führen.
Йдеться про наші особисті французькі, німецькі і європейські інтереси.
Компромісів щодо суверенітету України бути не може. Цю тезу підтверджує і президент Європейського Союзу Дональд Туск у Брюсселі, куди перед Мюнхенською конференцією з питань безпеки залітає віцепрезидент Сполучених Штатів.
This is a moment where the United States and Europe uh, must stand together, stand firm.
У цей час Сполучені Штати і Європа мусять твердо обіймати спільну позицію.
Russia cannot be allowed to redraw the map of Europe, because that's
Росії не можна дозволяти перемальовувати карту Європи, адже саме це вони зараз роблять.
Адже поки що, пояснює з-за океану прес-секретар Білого дому, від постачання Україні летальної зброї для самозахисту Барака Обаму стримує лише побоювання, що це, на відміну від дипломатичних засобів, може лише розпалити конфлікт.
That we have about providing military assistance uh, is it does
У нас є побоювання, що надання військової допомоги лише збільшить кровопролиття, а саме цього ми намагаємось уникнути.
contain the possibility of actually expanding bloodshed.
Тож ми намагаємося заохотити сторони до переговорів, до дипломатичної згоди покласти кровопролиттю і ескалації конфлікту в Україні край.
And that that's actually what we're trying to avoid. The whole reason that we are trying to encourage both sides.
Якщо дипломати не досягнуть успіху найближчими днями, група американських сенаторів, певних, що Путін розуміє тільки силу, збираються змусити свого президента таки надати українцям зброю на законодавчому рівні.
Joining today to express what is now an I think it will only get worse.
Яна Слісарчук, СПЕЦКОР, два плюс два.